Огляд погодних умов в Україні з дев'ятого по дванадцяте січня. У четвер, дев'ятого січня, погоду в Україні буде визначати теплий сектор циклону. Хмарно з проясненнями, вночі на Закарпатті та Львівщині слабкий дощ, на Чернігівщині та Сумщині часом дощ, мокрий сніг. Вдень переважно без опадів, лише на заході країни часом місцями слабкий дощ. У західній частині вночі та вранці місцями туман. Вітер на правобережжі південний шість-дванадцять метрів за секунду, на заході пориви до шістнадцяти метрів за секунду. В горах Карпат пориви вісімнадцять-двадцять три метри за секунду. На лівобережжі вітер західної чверті, вночі та вранці пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Вдень зміна напрямку на південно-східний п'ять-одинадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході мінус один плюс п'ять, на решті території країни нуль плюс п'ять, в Криму до плюс десяти. Вдень на заході країни від шести до дванадцяти тепла, в горах Карпат плюс один плюс п'ять, на півночі від двох до восьми тепла, в центрі від чотирьох до одинадцяти тепла, на півдні від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла і на сході плюс п'ять плюс десять. У п'ятницю десятого січня погода визначатиме улоговина циклону та зона холодного фронту. Вночі та вранці у західній частині часом місцями дощ. Після дев'ятої години ранку та протягом дня дощ буде переходити в мокрий сніг та сніг. В горах Карпат часом сильний сніг. Ввечері часом місцями слабкий сніг. На півночі країни вночі без суттєвих опадів. Вранці та протягом дня на Житомирщині місцями дощ. Ввечері після шістнадцятої години з переходом в мокрий сніг, сніг. На Київщині протягом дня часом дощ. Після двадцятої години з переходом мокрий сніг та сніг. На Чернігівщині та Сумщині часом дощ. В центрі країни протягом доби часом місцями слабкий дощ. На Вінниччині, заході Черкаської та заході Кіровоградської областей дощ з переходом мокрий сніг та сніг. Центр Кіровоградської області ввечері часом помірний дощ. На Черкащині, центр та схід області часом помірний дощ. На Полтавщині слабкий дощ, на Дніпропетровщині без суттєвих опадів. На півдні країни десятого січня часом місцями дощ очікується тільки на Одещині та Миколаївщині у другій половині дня. На півночі Одещини після двадцять першої години вечора з мокрим снігом. На сході країни без опадів. Вітер на заході країни південний з поворотом на західний за холодним фронтом шість-дванадцять метрів за секунду. Місцями вдень пориви до вісімнадцяти метрів за секунду. В горах Карпат вночі пориви до двадцяти метрів за секунду.
На Житомирщині, Київщині, Вінниччині та Одещині вітер південний з поворотом на західний шість-дванадцять метрів за секунду, місцями з поривами до сімнадцяти метрів за секунду. На решті території країни вітер південний шість-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні від нуля до десяти тепла, вдень на заході пониження нуль плюс п'ять, ввечері мінус два плюс один. В горах Карпат вдень нуль мінус три, ввечері до мінус п'яти. На півночі країни вдень від чотирьох до дев'яти тепла, ввечері на Житомирщині та Київщині нуль плюс два. В центрі країни вдень від шести до тринадцяти тепла, ввечері на Вінниччині пониження до нуля. На півдні країни вдень плюс десять-п'ятнадцять, в Криму до плюс сімнадцяти, ввечері на півночі Одеської та півночі Миколаївської областей пониження плюс один, плюс чотири. І на сході країни десятого січня вдень від семи до дванадцяти тепла. В суботу одинадцятого січня погоду визначатиме улоговина циклону та вплив холодного фронту, хмарно з проясненнями, на заході країни часто місцями слабкий сніг, місцями можливий короткочасний помірний сніг, на дорогах ожеледиця. На півночі країни, на Житомирщині після другої години ночі без опадів, на Київщині часом сніг, після четвертої години ночі без опадів, на Чернігівщині протягом ночі дощ з переходом мокрий сніг та сніг, на Сумщині дощ, під ранок з переходом мокрий сніг та сніг. Вдень на півночі країни без опадів. В центрі країни на Вінниччині вночі сніг, після другої години ночі без опадів. На Черкащині та в Кропивницькій області до п'ятої години сніг, мокрий сніг, після п'ятої години без опадів. На Полтавщині вночі дощ з переходом мокрий сніг. На Дніпропетровщині вночі часто місцями дощ. Вдень в центрі країни без опадів. На півдні вночі часто місцями слабкий дощ. На півночі Одещини з мокрим снігом. Вдень без опадів, тільки на Запоріжжі часто місцями слабкий дощ, в Криму помірний дощ, в горах Криму з мокрим снігом. І на сході країни вдень часто місцями слабкий дощ. І на сході країни вдень одинадцятого січня часто місцями слабкий дощ. Вітер на заході південно-західний сім-тринадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви до сімнадцяти метрів за секунду. На сході вітер південний з переходом на західний п'ять-одинадцять метрів за секунду. На решті території вітер західної чверті п'ять-одинадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході нуль мінус чотири, в горах Карпат до мінус восьми, на півночі від двох градусів морозу до чотирьох градусів тепла. В центрі вночі мінус три плюс п'ять, на півдні, на Одещині та Миколаївщині мінус три плюс три, на Херсонщині та Запоріжжі від трьох до дев'яти тепла.
І на сході вночі плюс три, плюс шість. Вдень температура повітря на заході нуль, плюс три, в горах Карпат мінус чотири, мінус сім. На півночі вдень плюс один, плюс три, в центрі від одного до шести тепла, на півдні та сході від трьох до дев'яти градусів тепла. І в неділю дванадцятого січня погоду визначатиме улоговина циклону, переважно хмарно. На південному сході та в центрі країни, крім Харківщини, без суттєвих опадів. На заході, півночі країни та Харківщині часто місцями слабкий сніг, мокрий сніг. Вітер на правобережжі західної чверті п'ять одинадцять метрів за секунду, вдень на заході пориви до шістнадцяти метрів за секунду. На лівобережжі вітер нестійкий три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме нуль мінус п'ять, на узбережжі морів тепліше до плюс трьох, в горах Карпат вдень та вночі до мінус восьми. Вдень по країні від нуля до шести градусів тепла.